Привіт! Ми знову разом досліджуємо українську літературу та віднаходимо нові сенси у словах вічних класиків. Я Антоніна, і це подкаст «Історія України у творах українських класиків». Сьогоднішній епізод присвячуємо образу Марії, головній героїні одноіменного роману Уласа Самчука. Її доля – це глибока і болюча метафора української історії першої половини ХХ століття. Через призму її життя автор показує, скільки болю, втрат, але й незламності вміщує жіноча доля. І особиста, і національна. У класичній літературі жінка часто постає як берегиня, моральний орієнтир, носій духовної стійкості. Та разом із тим жертва обставин, на яку поклали завищені очікування. Бути сильною, але водночас ніжною, жертовною і фізично витривалою, а також покірною. Особливо у часи, коли війна забирала чоловіків, а виживання родини ставало її особистою боротьбою. Марія в Самчука саме така жінка. І водночас набагато глибша. Якщо спробувати поглянути на неї як на символ, то можемо побачити уособлення самої України. Багатостраждальної, але нескореної. Її життя – це трагічна мапа епохи, сирітство, наймитство, втрати, голодомор, війна, смерть. Особливо вражає реалістичність побутових деталей дитинства Марії. Вони болісні, прості, але з них, як із пазлів, складається картина епохи. Ціле літо пасла на вигоні гуси. Вставала рано із сонцем, брала у пелену шматок сухого хліба і гнала зграю на річку. У дев'ять років Марія почала самостійно жити. Пішла у найми до Мартина Заруби. Господар порядний. Марію мили, чесали, відкормлювали. За це пасла літом дванадцятеро худоби, зимою носила воду, підстеляла в хлівах, помагала прясти вовну, клоччя, пряла на мішки вал і мотала клубки.
Це не просто побутові сцени, це сліди зневолення, що відбилися на душі дитини. І все ж, попри тягар щоденної праці та втрат, Марія зберігає в собі здатність любити, надіятися, виживати. Її життєва історія сповнена трагізму, але не безнадії. Символічною є її смерть. Навесні, у пору відродження, вона вмирає в той час, коли природа оновлюється. Як натяк на те, що навіть після найстрашнішого може настати нове життя. Це образ оновлення і очищення як жінки, так і нації. Марія не просто героїня роману. Вона уособлення тих мільйонів українських жінок, які тягли на собі всю тяжкість історичних зламів. Через неї Улас Самчук показав трагедію не лише однієї особистості, а всього народу. Її страждання – це біль поколінь, її витривалість – це суть української незламності, її смерть – це не кінець, а початок. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє право на свободу і життя, образ Марії набуває нового, пророчного звучання. Як і століття тому, нинішня українська жінка волонтерить, лікує, навчає, шиє бронежилети, виховує дітей і намагається зберегти дім під обстрілами. Вона боронить країну зі зброєю в руках і не втрачає віри. Марія – це Україна, яка переживає смерть і зраду, але не зникає, помирає і воскресає весною. І ця весна в нас буде. Дякую вам, що були зі мною. З радістю прийму ваші коментарі, підписки та вподобайки. Пишіть свої враження, це для мене дуже важливо. Пам'ятаймо, кожен літературний твір – це не просто текст, це частина історії та відображення культури певного часу. Почуємось у наступному випуску, що буде завершальним у проєкті. Готую дещо цікаве для вас.